Якщо ви думаєте, що ви здатні на щось, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що у вас не вийде щось, ви теж маєте рацію. Генрі Форд. У моєму словнику немає слова «неможливо». Наполеон Бонапарт. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Стів Джобс. Ви ніколи не перетнете океан, якщо не наберетеся мужності втратити з виду берег. Христофор Колумб. Перемога – це ще не все. Все – це постійне бажання перемагати. Наука – це організовані знання, а мудрість – це організоване життя. Іммануїл Кант. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Махатма Ганді. Або ви керуєте вашим днем, або день управляє вами. Джим Рон. Два найважливіші дні у твоєму житті. День, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів, навіщо. Марк Твен. Недостатньо тільки отримувати знання, їх треба застосовувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти. Добираю вислови та цитати тільки найкращі та з великою любов'ю. Ви варті того, щоб їх знати і використовувати у своєму житті. Підписуйтесь, щоб можна було переглядати та дізнаватись нові вислови і цитати.